Сталкер – це справжній культурний феномен, який народився в Україні та підкорив Східну Європу, а тепер і весь світ. Але багато хто, навіть серед фанатів, не зовсім знає, що саме стоїть за цією легендою. Вітаю, піпли! Одного разу в інтернеті я натрапив на статтю Олексія Рейнса з позивним «Консул», письменника з великими національними заслугами. Прямо зараз, наскільки мені відомо, він в 3-й штурмовій бригаді. Так от, весною 2025 року він став координатором архіву Гарм Відара, ініціативи, яка займається збереженням творчої спадщини київського письменника Сергія Іванова, письменника, який у 2002 році написав літературний сценарій для першої гри у франшизі «Сталкер». І от, як пише Олексій, коли почав вивчати його біографію, виявилося, ще в 90-х роках Сергій працював над іншим проєктом, теж про сталкерів, аномалії та мутантів. Але цей сталкер з'явився не в Україні, а в США, і сталося це в далекому 1994 році. Тож це відео, базуючись на статті Олексія, оригінал я залишу в описі, буде про той самий загадковий сталкер. Дякую за ваші лайк, підписку та коментар. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Приємного! Розробка «Сталкер» була викликом. Гру створювали 5 років, постійно змінюючи її вигляд і механіки, але головна ідея залишалася незмінною: зона, радіація, аномалії, артефакти та сталкери. Вважається, що GSC Game World надихалися повістю «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких, хоча слово «надихалися» тут дуже умовне, це була більше вільна адаптація, бо у Стругацьких це історія про Канаду, інопланетяни і філософію, а українці зробили гру про Чорнобиль, мутантів і автомати. Офіційно GSC ніколи не визнавали зв'язку з книгою. У титрах немає жодної згадки про Стругацьких, а саму назву гри записали через крапки, нібито для обходу авторських прав. Олексій пише, що ще в нульових пояснення про копірайт здавалося дивним. У грі сталкери залишалися сталкерами, а пікніка на узбіччі там немає взагалі. Так, фільм Тарковського називався «Сталкер», але він не був прямою екранізацією книги. Більше того, саме слово «сталкер» уже було загальним терміном. Американські комікси DC та Marvel у 90-х випускали серії «Сталкер» і «Сталкерс», і ніхто не мав претензій щодо авторських прав. То чому GSC додали крапки? Точної версії немає, можливо, просто виділитися хотіли, або ж у той самий час могла існувати ще одна гра з назвою «Сталкер», і саме вона могла стати проблемою для українських розробників. Цікаво, як доказ, що ця гра згадувалася навіть на офіційному сайті GSC Game World у 2003 році. На сайті через архів можна знайти згадки про Гарма Відара, це псевдонім того самого київського письменника Сергія Іванова, який працював над сценарієм для «Сталкер». Проте ще цікавіше те, що серед своїх ранніх робіт він згадував інший «Сталкер», гру 1991 року, і це не просто збіг. Сергій Іванов писав, що працював у Київському інституті кібернетики, а після 1992 року перейшов у сферу розробки ігор, але виходить, що його «Сталкер» з'явився ще до цього. Як це можливо?
Ще у 2014 році ентузіасти розшукали Іванова та розпитали про його роботу над Stalker. Тоді ж він і підтвердив існування того раннього Сталкера. Сталкер до GSC був і навіть продавався в Штатах, тільки ці красені, а це був 1991 рік, переназвали гру на кшталт «Хоробрий гномик бореться з арахноїдними чудовиськами», але в кінці була золота куля, яка виконувала бажання. Цитата звучить як щось далеке від Чорнобиля, аномалій та артефактів, хіба що куля з бажаннями в вуха кидається. Та оскільки гра нібито не збереглася, це й зробило її схожою на місцеву легенду. Але далі цікавіше. Іванов згадував, що працював над кількома іншими іграми: Nutcracker, Time Jumper, Smart Cyberfly. Всі вони виходили під брендом X-Dyne Inc., американської компанії, яка скоріше за все продавала роботи українських розробників як власні, скуповуючи ті за копійки. Був ще один важливий слід – гра Storm, яку теж згадував Іванов. У 2004 році її знайти було майже нереально, у 2014-му ще складніше, але щось та відомо. Шторм вийшла у 1995 році для DOS, і Олексію ніби як навіть вдалося відкопати копію у стримера ретро-проєктів з Південної Кореї. Коротше, це класичний бойовик. Команда спецпризначенців відстрілює терористів по всьому світу. Розробник загадкова MM Software Production, яка офіційно діяла в США. На цьому можна було б зупинитися, бо нічого спільного зі Сталкером все ж у Шторма немає. Але MM Software Production випустила ще одну гру, і її назва Stalker Patch on Fire. Виходить, що так, гра Stalker до Сталкера існувала насправді. Отже, на відміну від Storm 1995-го, інформації про Stalker 94-го у відкритих джерелах значно більше. Передусім, це згадки на тематичних форумах, присвячених маловідомим аркадам кінця 80-х та 90-х років. Ба більше, можна навіть знайти фотографії оригінального CD-диска цього американського сталкера. Я вже погано пам'ятаю всі ці історії з дисками, адже ми живемо в той час, коли всі ігри можна придбати через інтернет, а часто ще й з кешбеком через програми лояльності та акції. Наприклад, це можна зробити з Привіт. Це приватна галерея кешбеків та знижок від Приват24, де всі пропозиції персоналізовані, а категорії обирати не потрібно. Можна вибрати всі і зібрати колекцію. Всі ми любимо виконувати ачівки в іграх, тож чому б не зайнятися цим в житті. А ще в березні Приватбанк святкує 33-й день народження. Тому в Привіт можна знайти найвигідніші знижки та кешбеки від партнерів, а також діють додаткові кешбеки за перекази, комунальні платежі, поповнення мобільного тощо. Активуйте пропозиції в Привіт, оплачуйте карткою MasterCard та отримуйте кешбек з максимальною вигодою за категоріями АЗС, кафе та ресторани, краса та медицина і багато інших. Крім того, всім, кому у березні виповниться 33 роки, банк поверне 33% кешбеку на всі покупки 19 березня. Тож заходьте у Привіт в Приват24, перевіряйте свої пропозиції, активуйте їх та збирайте свою власну приватну галерею з картками MasterCard. Посилання лишаю в описі.
Stalker Path of Fire доступний для гри. Посилання також лишу в описі прямо через веб-версію. І хоча за сучасними мірками він виглядає архаїчним, складно повірити, що цей проєкт з'явився ще в 1994 році. Олексій підкреслює, що це не просто гра, де Сталкер використали випадково. Перед нами справжня адаптація «Пікніка на узбіччі» братів Стругацьких. Причому ближче до першоджерела, ніж може здатися. Сюжет розповідає про зону, небезпечну місцевість, яку можуть проникати лише найвідчайдушніші шукачі пригод, а саме сталкери. В глибині зони розташована загадкова золота куля, що за легендами здатна виконувати будь-яке бажання. Однак у грі є й чимало моментів, які відсутні у творі Стругацьких, але добре знайомі фанатам майбутнього Сталкер. Зокрема, в Stalker Path of Fire зона виникла внаслідок аварії на атомній електростанції, а її територія сильно заражена радіацією. На кожному кроці стоять попереджувальні знаки, які нагадують про небезпеку. У середині периметра мешкають мутанти та агресивні істоти, що постійно атакують головного героя. Геймплейно гра не дуже відрізняється від тої ж Storm 1995-го, а загальний стиль оформлення явно належить тим самим художникам. Проте головний персонаж Сталкер носить яскраву червону бандану, що нагадує стару хустину, а його низький зріст надає подіям на екрані якогось взагалі сюрреалізму. І базуючись на цьому, пам'ятаєте цитату Сергія Іванова ще у 2014 році, де він описав гру словами «Хоробрий гномик бореться з арханоїдними чудовиськами», і це виявилося напрочуд влучним описом. Ще у самій грі присутня заставка з великим написом Stalker TM, що вказує на спробу розробників зареєструвати бренд як торговельну марку в США. Чи це було зроблено офіційно, достеменно невідомо. Швидше за все, це був просто маркетинговий хід. Цікавого й те, що у титрах згадується, що Stalker – це лише перша частина запланованої трилогії. Повна назва гри Stalker Path of Fire – Шлях вогню, а її продовженнями мали стати Fight for Gold Sphere – боротьба за золоту кулю і Way Home – дорога додому. Однак вони так і не побачили світ, хоча їх анонсували, а видавець навіть відкривав попередні замовлення, з якихось причин продовження не вийшли, ніхто не знає чому. Тож можна лише здогадуватися, чому трилогія не була завершена. Ймовірно, здогадується Олексій, гра не здобула комерційного успіху, адже Stalker 94-го мав досить складну концепцію, яка могла бути малозрозумілою для американських гравців, та й навіть для свого часу проєкт виглядав застарілим. Керування було незручним, а геймплей досить нудним. Нарешті Стругацькі в США не були відомими так широко, як в країнах колишнього СРСР, а тема Чорнобиля ще не стала частиною глобального культурного наративу. Проте всі ці збіги від назви до золотої кулі аж занадто очевидні, щоб вважати це випадковістю. Остаточним підтвердженням можна вважати те, що коли Олексій зв'язався з Антоном Івановим, це син Сергія Іванова, той упізнав стиль гри та навіть згадав, що батько показував йому цей сталкер у 90-х роках. Єдине відкрите питання – плутанина з датами. Сергій Іванов міг точно не запам'ятати точні дати своїх робіт. Швидше за все, він працював над грою десь між 92-м і 94-м роками, А випущена вона була саме в 94-му. До сьогодні залишається невідомим, хто ж стояв за MM Software Production. Наймовірніше, це була саме українська команда, яка працювала на іноземного видавця. Антон Іванов згадував, що його батько розповідав про закордонних замовників, які фінансували розробку, а потім видавали гру лише для західного ринку. Така бізнес-модель була дуже поширеною у 90-х, коли талановиті українські розробники створювали ігри, але продавалися виключно за кордоном. Таким чином, через десятиліття пошуків з'ясувалося, що перша гра під назвою STALKER дійсно існувала і створювалася вона за участю саме українських розробників. Іронія долі полягає в тому, що Сергій Іванов не дожив до моменту, коли його слова знайшли фактичне підтвердження. Помер у 2020 році під час коронавірусу. Але тепер ми точно знаємо, Сталкер зразка 1994 року не є міфом. Також у своїй статті Олексій Рейнс викладає думки стосовно того, чи знали розробники із GSC Game World про існування Stalker 94 року, коли починали роботу над власним Сталкером. Він переконаний, що так, знали, адже вони цього й не приховували. У їхньому підході не було нічого незвичного. Запозичення та переосмислення чужих ідей — цілком природна частина творчого процесу. Сергій Іванов приєднався до розробки в 2002 році. Хто саме запропонував взяти за основу гри всесвіт братів Стругацьких, точно невідомо, однак маємо документальне підтвердження. Літературний сценарій «Сталкер», написаний Івановим. Його пролог фактично є переосмисленням «Болота», новели, яку Іванов написав ще у 96-му році. У сюжеті чимало відсилок не лише до «Пікніка на узбіччі», а й до інших творів Стругацьких. Цікаво, що сторінка Гармвідер на офіційному сайті GSC не була особистим профілем Іванова, вона існувала з відома керівництва студії, тому згадки про старий Сталкер 94-го ні в кого не викликали питань. Та й спільного між Сталкером 94-го року та Сталкером від GSC Game World досить багато. Радіоактивна зона з'явилася внаслідок техногенної катастрофи, аварія на атомній електростанції, головний сюжетний тригер, агресивні мутанти, мешканці зараженої території, які полюють на сталкерів. Ці ідеї не були частиною «Пікніка на узбіччі», проте вони є в обох іграх. Більше того, існування раннього сталкера могло пояснити навіть крапки в назві нового бренду. Ймовірно, це був спосіб зареєструвати його окремо від оригінальної назви. Але й назвати сталкер плагіатом не можна. Це не копіювання чужої ідеї, а органічне поєднання безлічі задумів, за словами автора статті, і я не можу з ним не згодитися. В історії відеоігор є чимало прикладів, коли різні автори працювали з подібними концепціями, і не завжди це було наслідком прямого запозичення. Олексій пише, що український сталкер став успішним не через одну конкретну ідею, а завдяки тому, що творці зуміли об'єднати в єдину систему кілька ключових мотивів. Саме ця синергія елементів від Стругацьких до Чорнобильської катастрофи зробила гру культовою. Дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що оригінал з усіма фото та посиланнями ви знайдете в описі. І як зазначає Олексій в кінці своєї статті, українська культура має чимало унікальних ідей, які можуть стати світовими феноменами. І Сталкер один із найяскравіших прикладів. А публікація Сталкер 94-го – це не закиди в сторону GSC, не спроба применшити досягнення Сталкер, це акт історичної справедливості, повернення спадку, навіть якщо про нього забули або ніколи не знали. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за постійну фінансову підтримку. Якщо у вас є можливість, доєднуйтеся, це важливо. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.